Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ніколи не переставайте вірити. Я не знаю жодної людини, кого б обійшли стороною труднощі. Варто лише копнути трохи глибше поверхні, поставити кілька правильних питань і виявите, що у кожної людини є свої болючі ситуації, або вона досі перебуває у стані болю. Ось чому цей вірш настільки важливий для мене. Я молюся, щоб він торкнувся вас. Багато ж інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Від Івана двадцять, тридцять, тридцять один. Фраза «щоб ви увірували» може також перекладатися й так: щоб ви ніколи не перестали вірити. Мені завжди треба продовжувати вірити. І вам також потрібно продовжувати вірити. Чому? Щоб ви мали життя в ім'я Його. Ніколи не припиняйте вірити. Навіть коли здається, що сили більше немає. Життя в імені Ісуса. Справжнє життя зараз і вічне життя навіки. Немає іншого імені. Моя молитва сьогодні. Господи, знати Тебе – моя реальність зараз, і буду продовжувати вірити Тобі у будь-який час. І навіть коли настане мій час покинути цей світ, я не боятимуся, тому що я знаю Тебе і вірю Твоїм словам. Я воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Від Івана одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.